Хто тут проголодався? Є тут такі? Ні-ні-ні, заходимо туди. Таке враження, що вона тижнева. Валюха живчик. Чиста мама. Тихо. Ого.
Прижме в угол.
Ух, і сильно. Ми таких не боїмося.
Дуже шустра.
Дуже шустра. Я ж кажу, іначе їй уже тиждень.
Настирна.
Угу. Нахальна. І трохи така попельнаста кольором. Я ж кажу, таке відчуття, що їй теляті тиждень уже. Її мама родилася дуже крупною. Похлинулася. Ну, що ти випускаєш? Краще напувати отак, ніж підпускати під корову. А ну, ма, розкажи.
Літатиме й корова, і хазяйка слідом. Тому що телятко напувають молоком до 3 місяців, а воно ж буде рости і підбиватиме корову так, що корова підстрибуватиме аж до потолка. А попробуйте його оттягти від корови.
Зараз ось та що робить.
Та таке. Ні в якому разі. Напоїли, і корова спокійна, і нам легше, і воно спокійніше випило і спить собі.
Що це за танці? З часом звикне і буде випивати цю банку за секунди.
Та це воно спішить, а яка там дірочка, мо там розірвалась дірочка в сосці.
Ні, яка була.
А, яка була, така і є.
Угу. Спішить хорошо.
Спішить дуже і похлинається. Ну, шустре, гарне. І всім своїм тілом нагадує маму. Такі самі коліна он передні товсті, як у мами.
Да.
Казав сусід, випустили корову, а сусід каже: "Надю, у вашої корови ноги попухли". Кажу: "Діду, вони такі є від народження".
Попускає, не по... О!
До такого теляти треба надягати усе саме погане.
Ні, шустреньке, гарне. Живчик. Ще не ставили нічого. Із кормів, ну ще йому тільки сутки.
А вже мокро.
Через тиждень прив'яжемо, бо буде літати. Через станок може тільки жахнуть.
Одишся, одишся. А ну покажись. Покажись, яка ти красива. Спинка.
Да, вона більш попельнаста.
Угу.
Світла така.
Хребет не стирчить, спинка квадратна. Ой, в мене ж голова закрутилась.
О,
Все, добила?
які ріснички в неї красиві, аби кому на корову. А так піде більш усього, що на м'ясо, тільки в якому віці. Собі ми вже не хочемо залишати нічого, бо немає очереді і дуже тяжко.
Все? Нема? Так, тепер давай покрасуємося. Яка ти гарна. Ану покажись. А це така ти гарна. Ой, ой, на що я похожа?
А хвостом а хвостом викиляси.
Уже облазила. Ну, це в мене форма спеціально до них.
Це порання спеціальна форма.
Це сьогодні поношу, завтра вистирається. Оце така гарнюнька.
Ну, шустра дуже.
Дуже, дуже шустра.
Були такі телята, що
Я ще вчора ввечері кажу, вона так п'є, вчора краще пила, ніж зараз увечері. Наче вона вже тижнева.
і без рога.
І без рогу.
Ріг не буде в неї. Без рога мама, без рога бабуся, і це безрогий рід такий. Ми купляли і бабусю без рогу, і
Хвостик, ну чиста мама. Ну ти подивись, завитушка яка.
по їхній лінії колись давно ще у 90-х роках корова ходила в очередь.
Скільки я себе помню з дитинства.
Зірка без рога, оце от тієї зірки іде покоління. Вона була без рога.
Скільки я себе з дитинства помню, очередь була.
Така була поважна корова, знаєте, як про людину, наче сказати, поважає сама себе. Всі пасуться, а її хазяйка нагодує зранку. І всі пасуться коло води там біля нашого старого ще двору був випас.
А вона спокійна.
А вона в воді стоїть, хвостом матляє, як зараз її бачу. І оце от ті корови пішли корови по селу. Це вже, може, хто зна в якому коліні.
О, не знаю.
Ну, підожди.
Мені тоді й 10 років не було, як та корова була.
Да. Майка від неї. А берізку ми купляли від Майки, а ласточка від берізки, а Валентина вже від ласточки.
Тільки дочка від Берізки.
Оце таке покоління йде від тієї зірки. Ну, корова, видать, гарна була, вим'я таке в неї гарне було. Я не скажу, що вона погана ця корова. 25 плюс. Первісткою давала 22. І це при тому, що я сама годувала.
Це ж
Як я зуміла, так і годувала своїми домашніми кормами.
Красотка. Покажи, яка ти красуня, а?
Чи так ми гарно ухажували за нею, чи така генетика.
А, яка ти красуня? Ух, яка воно! Ух!
Але корівка непогана і на жир, і на.
Так, мене не бить.
Ну,
Мене не бить. Мене бить не можна. Дивись оту у камеру. Все, підемо ми. Ти пообідала, зараз я в тебе тут приберу, бо вже мокренько. Тобі ж лягати треба.
Господиня вже вхоркалась.
Угорка. Це ще не дуже.
Ой.
Ой. Я буває, як уже.
Треба прив'язувати, бо воно не дасть і зайти.
Я вже буває, як телятка більшенькі і прив'язані. Я напою зайду, чи там воду поміняю, як уже стоїть, чи що, а тоді так аух, секунда і тікаю, бо і задньою ножкою, і передньою.
Ось таке коритчатко. В одну будемо ставити воду, у другу будемо ставити кормушечку із дертю, зерносуміш. І сюди будемо сіно, і якщо довше держатимемо, до сіна кладемо ще й сіль.
Отут будеш. Отут, отут будеш їсти.
І воно само, коли хоче, тоді воно їсть, і воду п'є, п'є, не п'є, то його діло.
Привчайся.
Коли будеш молока давати більше, то нічого не питиме і не їстиме. А коли вменшить молочка, то буде лиськать і дертичку, і сінце.
Все, тіло росте, їсти треба.
Ну, я
Як.
зараз це ще банка двохлітрова, 2 літри воно випило, а через сутки ми вийдемо на 3 літри за раз, 9 літрів у день. І плюс, ну, хоч годуєш на м'ясо, от я тих своїх корів, що зараз у нас ми самі годували, ми до 5 місяців випоювали молоком.
Дасте менше, таке й теля буде.
По 3 літри зараз, не більше давали 9 літрів у день, ну, до 5 місяців. А як зачахне, так що, яка з його корова буде?
Вуха теплі, не холодно.
Йому треба зараз давати молочко, щоб розвивалося все всередині, все було окріпше.
Оце ми й не знали.
Все.
Все. Отак пообідали.
Виходи на бугорок.
Ой, зараз я буду виходити. Ой, Боже, так. Гуляй там. Опа. Все.
А коли буде не прив'язане, коли ми ще не прив'яжемо, і вже не можна зайти в станок, покажи, Наташа, як.
Отак ми напуваємо. Ось.
Отак у дірочку.
Привчайся.
Отак подаєш, і вона ловить і зразу п'є мигом, не дриваючись.
Да, це зараз ще не привикше. А так удобно, ти дійшов, оп.
Да, Валюха?
Добавку налив, як ще там літру додаєш, бо тут сюди 2 літри тільки влазить.
Все.
Отак.
До вечора, до вечірньої дойки.
Така наша Валюха. Живчик.
Гарненька тьолочка.
Щас я ще зайду в неї, бачиш, мокро вже.
Хоч і тьолочки, самі тьолочки у цієї корови, ну корова непогана.
Ну, яка ти фотогенічна.
Ну, первіткою давала 22, така корма, які ми ж комбікормів ніяких не купляємо, ніякого.
Корови в нас невисоко породисті.
Літом пастовень і плюс дерті, тож я дерті не даю у волю. Тричі в день, ну так сказати, по черпаку, по мисці по гарній, і все. Макухи зараз я взагалі ось років 2 не даю. Взагалі не даю.
О, ну які в неї ноги товсті. Я це тільки я ще вчора.
Є картопля, люди дають сирою, я буду варити. Картоплю я шнудеть буду запарювати. От 3 дні ось прийде після отьолу, буду потрошку додавати корма і буду по чуть-чуть уводити. Бо зараз я даю кукуруза, ячмінь, сіно, уранці буряк. В обід і ввечері ще не даю, не хочу гнати молоко. Хай ще трошки вона окріпне, ще рано її. А потім буду по чуть-чуть уводити.
Ну, мені
І буряка додавати, і варену картоплю. Мені сподобалось варена. Хто й дає сирою, я даю вареною.
Мені наче вона на берізку похожа, взгляд чисто в берізки. Точно.
Колись, коли моя мама у 80-х роках поралася на фермі і тримала корову, то зоотехнік їй говорив так: якщо є змога, варіть, а немає змоги, то хоч запарте картоплю, поріжте і залийте гарячою водою. Кажуть, що сира картопля для скотини вона гірка. А як насправді, я не знаю. Ну і моя мама так робила, варила, і я варю. І корови, я вам скажу, їдять без проблем, немає. Ні вздутія, ні бурчання в животі, ні відходу газів. Без проблем. І од вареної картоплі, не знаю, як от сирої, додається й молочко. Колись сусідка говорила мені, вибракували корову. Хотіли здати її. Це ще при колгоспу. А вона така худа, та корова. Ну, а була картопля в погребі. І вони давай ту картоплю варить і корову ту годувати. А вона не поправляється, а молока додає, а молока додає. Так вона залишилась ще у них жить та корова не один рік. Бо думали, що вона на молочко слабенька да погана, а от картоплі, каже, пішло 30 і вище. Так у нас ось була теж стара корова. 24 і 24, поки не почала давати картоплю. Як почала варити і додавати картоплі, вийшла моя корова на 33. І вже не за первим телям.
Мама обзивається, чуєш?
Що, Ластунька? Ти не добереш, де вона мукає. Ластунь. О, ти вже хвостом і тряпку скинула. Да? Обмазала все, наче воно й не біле, не крутиться. Все, зараз іще сінця покладемо. Поїла. Все. Да, до вечора. До вечірньої дойки.